Діти, сьогодні перед заняттям з фізкультури згадайте, будь ласка, вправи, які ви робили на ранковій зарядці. Хто ранок починає із зарядки, у того буде все в порядку. Ні хвилини не дармуєм і на місці всі крокуєм. Переходимо на біг, дуже корисний для всіх. Біг усім допомагає, всі хвороби проганяє. Руки вгору почергово, вправу робимо чудово. Руки на пояс ставимо сміло і повертаємось вправо і вліво. Раз підняли руки вгору, два нагнулись всі додолу. Не згинайте, діти, ноги, як торкаєтесь підлоги. Пострибаєм стільки раз, скільки пальчиків у нас. Ні хвилинки не дармуєм і на місці всі крокуєм. Молодці, діти! Покидайте м'яч із-за голови. Для цього потрібно взяти м'яч в обидві руки, підняти вище голови та кинути вперед. Пострибайте на обох ногах, пересуваючись вперед. Пограйте у гру «Хто тихіше». У цю гру краще пограти з друзями. Потрібно навчитися ходити дуже тихо, якщо хтось відпочиває, щоб його не розбудити.